Друзі, ми так чекаємо на гарні новини, особливо які стосуються завершення війни. І тут Головне управління розвідки України говорить про те, що вони не за горами. Що я маю на увазі? Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки України, зазначив, що найближчим часом можуть статися важливі події, які порадують кожного з нас. І тим часом Москва заявляє, що при Трампі відкривається вікно можливостей для врегулювання війни в Україні, додаючи, що вони навіть готові до діалогу. Чи це реальний шанс на мир, чи це просто чергові маніпуляції? Давайте далі розбиратись. І почнемо з того, що представник розвідки України Андрій Юсов в інтерв'ю зазначив, що найближчим часом Україну очікують важливі події, які принесуть добрі новини. Але він уточнює, що чекати завершення війни не варто, варто працювати. І робота йде повним ходом від військових до дипломатів, від міжнародних партнерів до звичайних громадян. Та найцікавіше, що представник ГУР натякає на кілька важливих подій, які мають принести позитивні зрушення. А це, наприклад, Мюнхенська безпекова конференція, де питання України буде ключовим. І хоча Юсов не розкриває всіх деталей, його слова про добрі новини звучать обнадійливо. Найголовніше є реальна надія, що найближчі події принесуть зміни на краще. Це може бути підтримка союзників, військові успіхи, але, напевно, це буде все ж таки дипломатичний прорив. І якщо ГУР кажуть, що є чого чекати, значить, ми на правильному шляху. І залишилося лише трішки терпіння. Ну а тут ще одна цікава історія. Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати Америки досягають прогресу в переговорах щодо припинення війни між Україною та Росією. Що, друзі, сталося? Під час розмови з журналістами на борту президентського літака Трамп підтвердив, що контактував із Путіним. А це, до речі, друзі, перша офіційно визнана розмова між лідерами США та Росії ще з початку 2022 року. Трамп заявляє, що переговори йдуть і є прогрес, але він не хоче розкривати подробиці. Ба більше, США, за його словами, підтримують зв'язок із Києвом та із Москвою. Тобто Вашингтон намагається балансувати між усіма сторонами, щоб знайти рішення. Ну, як на мене, це трохи насторожує. Бо, знаєте, коли розмови ведуться без розголосу, завжди є ризик, що домовленості будуть не на нашу користь. Але з іншого боку, якщо США справді зможуть сприяти завершенню війни, ну це буде величезним досягненням. Головне, щоб ця так звана таємничість не закінчилася тим, що Україна опиниться у невигідному становищі. До речі, Кіт Келлог, один із ключових радників Трампа, заявив, що мирний план представить сам президент, але це станеться не цього тижня. Келлог теж буде брати участь у Мюнхенській безпековій конференції, де, за інформацією Bloomberg, він має представити бачення Трампа щодо завершення війни. І, друзі, маємо непогану картину. По-перше, Трамп активно спілкується з різними сторонами, включно з Україною, Росією та іншими там впливовими гравцями. По-друге, на Мюнхенській конференції очікується презентація перших ідей цього мирного плану. Вона, до речі, буде 14-16 лютого. По-третє, сам Трамп не раз говорить, що війна має закінчитись. Тобто вони це питання не залишають. І, схоже, Трамп навіть знайшов важелі впливу на Москву, або він там їм просто подобається, тому що Росія сьогодні офіційно заявляє, що при Трампі з'явилося якесь вікно можливостей по врегулюванню війни в Україні. Вони прямо говорять про готовність до діалогу щодо України. Нова адміністрація президента США Дональда Трампа демонструє зацікавленість у відновленні діалогу з Росією. Ну і Москва, звичайно, до цього готова. З'явилося вікно можливостей. Про це сказав заступник глави МЗС РФ Сергій Рябков на прес-конференції 10 лютого. Росія готова обговорювати врегулювання в Україні, але лише на рівноправній, взаємно прийнятній основі, а також за визнання реалій на землі та викорінення першопричин кризи. Суть наступна. Рябков прямо каже, що при новій адміністрації у Вашингтоні є все ж таки шанси для покращення відносин. Але важливо, вони не хочуть чути ультиматумів або недосяжних вимог. Водночас Путін і його дипломати наголошують, що причини кризи повинні бути вирішені. А це що тут, що може бути що завгодно, але не повага до територіальної цілісності України. Це сигнал, що Росія може намагатися скористатися таким моментом. Вони бачать у Трампі партнера, який, можливо, піде на поступки в обмін на свою так звану велику угоду. Ну і звучить наче класична російська гра. Вони створюють вигляд готовності до діалогу, але тільки якщо всі грають за їхніми правилами. Зокрема, експерти вважають, що Москва може використовувати бажання до миру для зміцнення контролю над окупованими територіями, блокування вступу України в НАТО або надання їй реальних гарантій безпеки. Це дасть Росії можливість посилити свою армію та спробувати повернути Україну до своєї сфери впливу.
Але це, друзі, за умови, якщо Трамп погодиться на умови Кремля. Проте план нової адміністрації США, я вам нагадаю, щодо припинення війни ще досі не зрозумілий. Якщо вони оберуть більш жорстку позицію щодо Росії, то майбутнє Росії може виглядати доволі таки похмурим. Далі я вам зачитаю, що говорять експерти. За оцінками незалежних джерел, кількість вбитих та поранених російських солдатів у війні складає приблизно 850 тисяч. Для компенсації цих втрат влада повинна запропонувати новобранцям просто астрономічні виплати. Росія також стикається з труднощами у заміні втраченої техніки. 80% танків і бронетехніки складається з відремонтованої техніки. Така ж ситуація із артилерією та боєприпасами. Ну, тобто для того, щоб їм поновити свої запаси, вони просто розбирають іншу техніку, яка в них залишилась, і ремонтують там підбиту чи таким чином поповнюють свої запаси. Але ж так далеко на цьому не поїдеш. Також варіанти для розширення виробництва вони обмежені, а за 2,5 роки доходи від експорту енергоносіїв зменшилися майже вдвічі, а падіння цін на нафту може призвести до серйозних проблем для економіки Росії. І тут, друзі, дуже цікавий момент. Зіштовхнувшись з економічною нестабільністю і виснажливою війною, невідомо, чи зможе Росія продовжувати свої імперіалістичні зусилля. І ще питання, чи надасть міжнародна спільнота Росії простір для відновлення, або ж буде чинити тиск, вимагаючи поваги до міжнародного порядку. Дуже цікаві питання, до речі, підпишись на канал, будемо розбирати з вами цікаві теми кожного дня, нові випуски новин. Натисни ще, будь ласка, на лайк, підтримай канал. Дякую, до зустрічі.